Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 22:00 відбудеться другий півфінальний матч Кубка Ліги. Перший матч з двох. Тоттенхем Хотспур себе вдома на Тоттенхем Хотспур Стедіум. Підопічні Анджі Постекоглу будуть приймати Ліверпуль Арне Слота. Друзі, сьогодні я хочу поговорити про Тоттенхем, про Ліверпуль. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого все-таки я очікую від даного двобоя. Ну і давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Розпочнемо традиційно з очних зустрічей команд. З останні 5 матчів ми маємо одну перемогу Тоттенхем Хотспур та 4 перемоги Ліверпуля. 6 листопада 2022 року Ліверпуль перемагає на Тоттенхем Хотспур Стедіум Тоттенхем з рахунком 2-1. Потім 30 квітня 2023 року 4-3 Ліверпуль перемагає Тоттенхем. Неймовірна перестрілка тоді відбулася між командами. 30 вересня 2023 року Тоттенхем Хотспур у себе вдома перемагає з рахунком 2-1. 5 травня 2024 року Ліверпуль перемагає Тоттенхем з рахунком 4-2. Ну і у цьому команди у цьому сезоні вже грали. У цьому сезоні команди вже грали. 22 грудня, в принципі, не так то і давненько це було. Тоттенхем Ліверпуль зіграли в рамках англійської прем'єр-ліги 6-3. Ліверпуль на Тоттенхем Хотспур Стедіум 3 тижні тому назад обігрував Тоттенхем. Якось так, друзі. А тепер давайте подивимось, де там команди йдуть у внутрішній першості. Ліверпуль після 19 матчів займає першу позицію в англійській прем'єр-лізі. Підопічні Арне Слота набрали 46 залікових пункта, 47 забитих м'яча у Ліверпуля, 19 м'яча пропущено, плюс 28 різниць забитих та пропущених. 14 перемог, одна поразка та 4 нічиїх у Ліверпуля. Підопічні Арне Слота просто в якихось неймовірних кондиціях перебувають. Останні 5 матчів Ліверпуля, 3 нічиїх, перепрошую, 2 нічиї та 3 перемоги було у Ліверпуля. Останній матч був з Манчестер Юнайтед 2-2 на Енфілді. До того Ліверпуль обігрував Вест Хем Юнайтед, Лестер Сіті, Тоттенхем Хотспур та була нічия з Фулгемом. Якщо казати про Тоттенхем, то команда Анджі Постекоглу йде на 12-й позиції, 24 очка має Тоттенхем, 10 поразок, 3 нічиїх та 7 перемог. У Тоттенхем Хотспур 42 забитих м'яча, 30 м'яча пропущено, плюс 12 різниці забитих та пропущено. До речі, у Ліверпуля найкраща атака в англійській прем'єр-лізі, 47 забитих м'яча, 18, 19 м'яча пропущено та плюс 28 різниця забитих та пропущених.
Тоттенхем останні 5 матчів команди, одна перемога, 3 поразки та одна нічия. Поразки від Ліверпуля з рахунком 3-6. Команда Анджі Постекоглу поступається Ноттінгему 0-1, грає з Вулвергемптоном в нічию 2-2 та програє Ньюкасл Юнайтед за рахунком 1-2. Тобто, і справді, останні матчі Тоттенгема, ну, не надто, можна сказати, приємними, да? Тим більш з Ньюкаслом, в принципі, першими забили на четвертій вже хвилині, але не змогли перемогти лондонці. З Волвс були дуже близькими, але не втримали перевагу в один м'яч, пропустили на останніх хвилинах 2-2. Ноттінгему програли по ділу, Ноттінгем дуже здорово відзахищався надійно. Ну і Ліверпуль також по ділу та й обіграв Тоттенхем з рахунком 6-3. У Ліверпуля дуже хороший був матч після того, як Ліверпуль обіграв Тоттенхем, дуже хороший матч з Лестером був. 3-1 перемоги з Вестхемом, просто ідеальний матч. Ну і ось гра з Юнайтед. Важка гра, і справді для Ліверпуля була рівний абсолютно матч. Ліверпуль міг як і виграти, так і програти. Ну, в кінці кінців 2-2. 2-2. Пам'ятаємо шанс Гаррі Магуайра наприкінці матчу. Супер шанс, просто золотий шанс був у Гаррі. Ну і справді пробачив Гаррі Магуайр Ліверпуль. Ліверпульці не програли таким чином. І ось ця серія, вона продовжується у Ліверпуля. Нагадаю, що остання поразка була ще від Ноттінгема 14 вересня. Ось. До речі, Ліверпуль з Ноттінгемом, <laughs> якщо чесно, вже скоро грає. Ось дуже, знаєте, цікаво подивитись на цей матч. До речі, 14 січня. Ось. Ну добре, зараз не про це, давайте про матч. Чого взагалі очікую та я. Для Тоттенхема цей Кубок Ліги дуже важливий. Я думаю, що Тоттенгем зараз зробить ставку на Кубок Ліги. Для Ліверпуля, як для чинних володарів, да, Кубка Ліги, нагадаю, що Ліверпуль в 24-му році взяв Кубок Ліги. Ліверпуль хоче цей кубок захистити. Однозначно, обидві команди тільки на перемогу грають. Тоттенхем грає вдома перед своїми вболівальниками. В принципі, я очікую хорошого футболу. Да, Ліверпуль фаворит, враховуючи останні результати команд, да, враховуючи форму, психологічний стан, да. Ліверпулі є тут велика, причому перевага, і справді. Але це матч, і Тоттенгем на Тоттенхем Хотспур Стедіум, хоч і програли вони Ньюкаслу, і Ліверпуль вже обігрував тут 6-3. В будь-якому випадку я очікую хорошого футболу, дуже хорошого футболу, де обидві команди не будуть поступатися один одному. Я думаю, що моментів буде вдосталь, що Тоттенхема, що Ліверпуля. Тому перша моя думка – це обидві команди заб'ють. Це обидві команди заб'ють. Я думаю, що Тоттенхем заб'є, і Ліверпуль, думаю, що зуміє забити. Ось, тобто, знаєте, друзі, обидві команди заб'ють. Тобто, обидві команди заб'ють, я так думаю.
Це моя така думка. Друга моя думка, все-таки, друзі, віддаю перевагу Ліверпулю. Все-таки думаю, що підопічні Арне Слота як мінімум все-таки не програють. Як мінімум Тоттенхему не програють, а нічию я, до речі, не виключаю. Тобто я, звичайно, що не здивуюся, якщо буде якась нічия 1-1, тим більше це перший матч. Все одно все буде вирішуватися в другому матчі, як би що там не завершилось, да? Все буде вирішуватись на Енфілді. Тоттенхем, звичайно, що спробує перемогти, я думаю, де і Ліверпуль також. Ось, я думаю, що обидві команди будуть грати на перемогу, але нічиї я тут не здивуюся. Скоріше за все, думаю, що або якась нічия буде тут, знаєте, 1-1, або, можливо, 2-2. Знаєте, я очікую багато голів. Або якась мінімальна перемога Ліверпуля, можливо, з рахунком 3-2, можливо, з рахунком 2-1. Ось, але основна моя думка – це обидві команди заб'ють, та Ліверпуль, як мінімум, Тоттенгему не програє. Тобто це може бути як і нічия, я думаю, наприклад, з рахунком 1-1, або, можливо, 2-2, да? Ну, можливо, і 3-3. Або якась мінімальна перемога Ліверпуля з мінімальним якимось рахунком. Там 2-1, 3-2, 3-1, 4-3. Ось. Але основна моя думка, думаю, що обидві команди заб'ють, та Ліверпуль, як мінімум, Тоттенхем Хотспуру не програє. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матча? Напишіть свої думки в коментарях. Я, в принципі, очікую хорошого футболу. Я, в принципі, очікую хорошого футболу, де, в принципі, я думаю, що обидві команди не будуть поступатися один одному. Друзі, бережіть себе, бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Усім до побачення, друзі. Бережіть себе. Усім до нових зустрічей.